Тема уроку Річард Бах та його повість притча Чайка Джонатан Лівінґстон. Урок пошуку свободи та самопізнання. 8 клас, зарубіжна література, Нова українська школа. ВАВ урок. Урок розпочинається із інтерактивної розминки «Вмикаємо розум» за попередньо вивченою темою Енеїди Вергілія або ще за якимсь іншим завданням. Ну а далі ми переходимо до блоку другого «Вау-момент». Дуже цікавий твір, дуже цікава тема, тому, власне, намагалася зробити цей урок так, щоб дійсно дітям він був зрозумілий, його смисл цієї притчі. Розпочинається із польоту Джонатана
Небо безмежне, але більшість чайок літають і лише для того, щоб платити за це ціну самотності.
і завершується такими словами. Ось
Платити за це ціну самотності.
так, ціна самотності, ну і, власне, починаємо включати мислення і міркувати, для чого людина приходить в цей світ і що таке свобода. Є декілька цитат, які можна взяти епіграфом, обговорити на початку або в кінці уроку. Далі ми занурюємося в контекст, знайомимося з метою, потім ми учням розповідаємо, чому ця історія важлива. Знайомимося із світом Річарда Баха оглядово. Є словникова робота і переходимо до блоку «Основний зміст». Тут у нас відбувається знайомство із життєвим та творчим шляхом Річарда Баха на декількох слайдах. Потім ми переходимо до ключових понять даного твору притчі. Також до презентації додано шаблон робочого аркуша. Тут у нас є ключові поняття і також є завдання для роботи з учнями. Ви можете собі цей шаблон взяти як свій шаблон, роботу цю, і використати зі своїми учнями, роздрукувавши чи так попрацювавши. Тобто ця робота доступна всім як шаблон. Ви собі її копіюєте і можете з ним працювати. Звісно, що про такий твір не можна просто говорити, тому ось такий логічний перехід до аналізу
Джонатан Лівінґстон – це не просто чайка, а втілення ідеї свободи та безмежного самовдосконалення. Він живе
і так далі. І ми з вами переходимо до аналізу притчі. Є запитання, красиві світлини, є цитати фактично для полегшення роботи на уроці, вибрані найцікавіші і найтакі вдаліші.
Є ось такий цитатний опис.
Але Джонатан Лівінґстон, який без тіні сорому знову і знову вигинав напружені крила, що
Власне, добрий десяток слайдів присвячений саме цитатам. І після такого репродуктивного аналізу ми переходимо до продуктивних запитань, творчого плану тощо. Додала також ось такі цікаві слайди із уже як підсумок цієї притчі. Ну, власне, вона складна для розуміння учнями. От ось такий і ось так.
Вони летять. Вони не бояться висоти. Вони бояться не спробувати.
Так, тобто вже ми можемо підвести підсумки даного твору. Також до презентації додано ще відео, яке допоможе краще зрозуміти смисл даної притчі.
Здавалося б, це просто історія про чайку. Але ж ні, насправді вона
Її ви можете послухати або перед початком аналізу, або вже
Ні, навіть тут є свої межі, а це означає тільки одне – шлях до досконалості, він нескінченний.
Що вилилось вчення Джонатана і як його спадок живе далі?
Флетчер виконує небезпечний маневр.
і так далі. Далі учнів очікує блок аналітика і осмислення. Тут дані запитання різного типу, а вже вчитель може обрати те, що він використає на уроці. Даний урок може бути проведений як розрахований як на два уроки, так і на один. Тут додані завдання для роботи в групах, творчі завдання, завдання для роботи зі штучним інтелектом, завдання різнорівневі для розвитку різних видів мислення, тести. Далі у нас рефлексія. І ось така інтерактивна вправа. Ви можете дати учням посилання, вони можуть індивідуально виконати, можете колективно, також можна використати середовище Canva або ж натиснути ось на дане посилання і перейти на сайт, на якому буде учням зручніше виконувати завдання, тобто це посилання доступне. Ну і останній блок – це мікротрансформація, питання для роздумів і питання для мікротрансформації, адже дійсно твір філософський, твір із глибоким підтекстом, і учні повинні його зрозуміти. Домашнє завдання передбачає роботу із робочим аркушем. Ви також можете перейти, натиснувши на цей аркуш на нього, можете собі завантажити, роздрукувати і використати своїми учнями як таке домашнє завдання, от, вибрати з того, що тут є. Далі підсумок і такі вже підсумкові узагальнюючі запитання. Власне, така презентація повинна сприяти тому, що учні зрозуміють цей твір і зроблять відповідні висновки.